Сьогодні школярі знову повернулися за свої парти. Проте розпочати навчальний рік у стінах рідної школи цьогоріч можуть не всі. Учні зруйнованого російською ракетою Житомирського ліцею №25 вже понад 2 роки чекають на перший дзвоник у рідних класах.
Діти учаться в трьох локаціях, діти не знають, куди йти, педагогічний колектив розвалюється.
Батьки занепокоєні ситуацією, адже їхні діти мріють повернутися до рідної школи. За їхніми словами, неодноразово зверталися до місцевої влади, щоб якнайшвидше вирішити проблему.
Ходили на всі акції в підтримку міської ради, але, на жаль, дізналися, що школу хочуть списати. Суд встановив, що списання школи незаконно і зобов'язав міську раду виконати дії відповідно до чинного законодавства щодо демонтажу аварійних конструкцій, розробки необхідної документації і початку відбудови даного ліцею. За цей час ми зустрічались мінімум 7-8 разів з мером і очікували на якесь рішення.
Зараз на території навчального закладу можна побачити лише руїни. Про школу нагадують поламані стільці, парти, шкільне приладдя, що загубилося серед розвалин.
Кирпіч не зроблений, поставлений забор, де живуть бомжі. Приміщення почало горіти. Живе непонятно хто. Для чого було виділяти 300 тисяч на забор, що туди зараз хто захоче, хто заходить.
За 3 роки влада не спромоглась навіть убрати аварійні конструкції і все, що зробили, поставили дешевий забор.
Цього разу, щоб привернути увагу влади, батьки учнів перекрили рух поблизу міськради.
Пояснюю водіям, щоб замість 25-го ліцею, щоб там не було кладбище, а це не може бути існувати пам'ятником, тому що там було вже 100 делегацій іноземних. Було 100 рішень, ну все, але далі воно щось не рухається. Ну, наступним шагом буде перекриття Київ-Чоп.
Згодом мітингувальники зібралися, щоб поспілкуватися з житомирським міським головою. Зараз молодші та старші класи навчаються окремо, у інших відведених для цього приміщеннях. Батьки розповіли, що там не ті умови.
Наші діти страждають, тому що приміщення не всі зроблені так, як треба. Ви знаєте, які були ситуації. Тобто батьки, відправляючи своїх дітей, мають кожен день думати, чи все буде добре. І як потім їх забирати? Мені треба розриватися також, бігти за одною дитиною, за другою. І плюс я хочу теж, щоб подумали про педколектив. Ви розумієте, і педколектив розривається. Тобто ліцей, грубо кажучи, він просто розвалиться.
За словами мера міста, розуміють необхідність відбудови ліцею. 2 роки тому уряд Португалії пообіцяв взяти цю справу під свій контроль і надати фінансування у 2025 році.
Хочемо вірити на це В це фінансування, але на сьогодні ми вже взяли типовий проєкт школи, який ми хочемо зробити посадку на це місце. Це проєкт, який розробляв Мінрегіон разом з європейськими консультантами. І до кінця року зробити повну прив'язку проєкту. Якщо в кінці року ми побачимо, що кошти в бюджеті Португалії нема, тоді ми будемо шукати інші кошти, в тому числі кошти міського бюджету.
За круглим столом міський голова надав батькам відповідну документацію та роз'яснив, чому все ж процес відбудови ліцею затягується. Зі свого боку, місцева влада намагатиметься зробити усе можливе, щоб пришвидшити цей процес. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.